Питай! Дивився, не коментую. Дуже-дуже воно таке, не таке, як би мало бути. Хобі в мене захоплення — це є футбол. Дуже його люблю, займаюся футболом. Ну, бігаємо, у нас з ректоратом бігаємо вже понад 12 років, напевно ж. Ну, точно більше 10. Дуже ми цю звичку не полишаємо кожної середи о 5 годині, в нас вже 10 років. І локація в нас в університеті зараз, в нашому майданчику наверху, а попередньо були в іншому футбольному полі. Ми завжди збираємося, і ця традиція є незмінною.
Мамо, я в телевізорі.
Що це таке?
Відпусточка.
Ой, не буде, синку. Є студентське самоврядування, воно є активним. Хотілося б більше, щоб воно ще було більш активним, але на той момент воно є, тому що заклад освіти і представники студентського самоврядування входять у вчену раду університету, які приймаються кардинальні рішення щодо розвитку студентського самоврядування, щодо науково-педагогічних працівників, щодо анкетування студентів. Тому воно у нас є. Поновитися на навчання можна, у нас є положення про поновлення відрахування. Зараз, до речі, була зміна в законодавство щодо поновлення відрахування студентів і переведення. Все там прописано, поновляється студент на навчання, якщо він був відрахований за попередні роки з відповідною академрізницею, він поновляється і здає цю академрізницю і йде на той курс, де дозволяє академічна довідка. Все. Кафедра займається всіма нормативними документами, які є, що стосується на кафедрі. Є в нас відповідні нормативні правові документи локальні, що стосуються кафедри, це положення про кафедри, положення про силабуси і всі решта науково-методичні матеріали готує кафедра. Ну і проводить засідання кафедри, проводить різні бесіди зі студентами, там є освітні програми, де вони активно їх обговорюють, потім втілюють життя, роблять, вносять зміни і так далі. Ну, тобто є великий обсяг роботи кафедри. Робочий день проректора проходить з 7:30, ну, до около 8 починається і там до невизначений час. Якщо є робота, то у нас немає обмеженого часу, тобто з 8 до 5 у нас такого немає, у нас є робота, поки Є завдання і є виконання. Тому виконав, йдемо. Це не то, що примус, це просто такий обов'язок моральний, напевно, що ти маєш зробити все, що має бути. Великий, дуже насичений графік, є відповідні правила, є відповідний розпорядок. Не, що там прийомні дні, у нас немає такого. Людина постійно має бути в тонусі і постійно робити ту роботу, яка на неї покладена. Ці гранти на навчання в нас є різної модифікації. Є гранти на навчання отця Івана Луцького, це через фонд отця Івана Луцького, це гранти на навчання для молоді або для студентів, які отримали бал НМТ від 160 до 180 це є 50% грант на навчання, і від 180 до 200 це є 100% грант на навчання. Крім того, у нас є гранти на навчання для осіб, які беруть участь у наших івентах. Це мається на увазі, у нас є Кубок Короля Данила, у нас є фонд отця Луцького по різних олімпіадах, які у нас проходять. І, відповідно, призери цих олімпіад, вони отримують грант на навчання у різній відсотковій вартості гранту на навчання від 20%, 25, 50 і 100% грант на навчання. Дуже просто прийти до нас, зареєструватися, здати НМТ. Якщо є якісь типні випробування щодо відповідних спеціальностей, все, в нас цілодобово 24/7 працює відділ, так званої приймальна комісія або відділ наш продажу, який активно займається цією вступною кампанією. Тому що, напевно, що по роду, ну, не вгризли мене студенти, вдома не гризуть. Напевно, що така є, є хвилювання, можливо, ще і то додає, але таке природнє. Я не крашуся і не буду ніколи краситися. Дивіться, навчання маркетолога буде відображено в нас оплаті за навчання по ринкових цінах. Які будуть ринкові ціни, такі і буде. Якщо це бакалаврат, у нас навчання йде відповідно до ринкових умов, тобто коледжі окремо, університет окремо і аспірантура окремо. Всі питання, що стосуються оплати за навчання, будуть офіційно оприлюднені на сайті університету. Якщо хочете детально дізнатися щодо умов вступу і оплату за навчання, слідкуйте за нашим сайтом, там буде повна інформація щодо оплати за навчання.
Був ректорат, прогнозовано ми виходимо на навчання з вересня. Вже підготовлені графіки освітніх процесів і так далі. Тому прогноз 2 вересня 2024 року. Ну, але ми прогнозуємо, але Бог керує, тому ми не знаємо, як воно ще до вересня буде. Stop Alcohol Challenge у нас був, ну, проводиться, знаєте, кожен є якийсь тренд, і всі ці тренди, вони розвиваються. Я не пам'ятаю, в якому це році було, років, певно, 8 назад. Був Stop Alcohol Challenge. Ми виливали алкоголь у раковини. Коньяк відкриваю, можливо, не буде таких рухів, як і попередники, але виливаю і демонструю свою зневагу до такого алкоголю. Ось, згідно гігієнічних санітарних норм. Це була акція. Я скажу, що у нас є проректор, який взагалі не вживає нічого. Всі решта, ну, так як свідомі люди вживають, але це в міру, і, ну, тобто це як звично. Можу, напевно, що можу. У мене є один анекдот про цю ситуацію зараз, який є. Анекдот про студента, який був у Львові. У Львові в нас місто таке, знаєте, дуже патріотичне, як на той час. І студент з Росії приїхав поступати і старався в трамваї їде, сидить дуже, ну так, як звичайно, старші люди їдуть в трамваї, і він сів собі збоку і говорить між собою два студенти. Говорить, один студент вийшов, а другий той, що приїхав з Росії, сидить тихо. Ну і питається його чоловік, але почувши перед тим, що він розмовляв на російській мові. Ну і він питає його: ти приїхав з Росії? Той так. Ти, каже, хочеш поступати тут в один з навчальних закладів? Так, а куди? Ну, то він сказав там куди, я не хочу називати, щоб це не було. Сказав куди, каже, ну а скільки тобі, синочку, років? А він каже, в сентябрі буде 20. Ой, не буде, синку. <laughs> Знати не знаю, чи вчуся. У нас зараз університетом налагоджено таку гарну співпрацю. Викладачі, згідно стратегії розвитку університету, викладачі мають знати англійську мову плюс один рівень. Тому ми активно з вересня місяця почали вчити. Зараз я би не сказав, що там добре знаю, на середньому рівні, плюс-мінус. Може, ми всі здавали тести, ми їх успішно пройшли, результати я не скажу. Але кожен раз це є мотивація для того, щоб краще знати англійську мову. Це перший пріоритет, який є в закладі в нас щодо знання іноземної мови, адже участь в грантових проєктах вимагає знання іноземної мови. Не Google-перекладач, а знання мови. Якщо у вас є питання щодо організації освітнього процесу або будь-яких дій, які проходять в університеті, задавайте питання в наш Instagram.